Христос воскрес! Дорогі во Христі, брати і сестри! Шановні білоцерківці, щиросердечно вітаю всіх вас, ваші сім'ї зі світлим Христовим Воскресінням і з Пасхою Господньою. І з року в рік ми з вами в ці весняні радісні дні поспішаємо до храмів Божих для того, щоб вшанувати і прославити світле Христове Воскресіння. Християнство як релігія засновується все на Господі нашому Ісусу Христі, на всіх Його вченнях, на всьому тому, що Він виконав і звершив у цьому світі. Найголовнішою подією із життя Господа нашого Ісуса Христа це є Його Воскресіння, що і стало основою проповіді Євангелія Христового, яке проповідували Його апостоли по цілому світі. Зразу, коли тільки народилася і зростала Церква Христова у цілому світі, всі глузували та сміялися із проповіді християн. Але сьогодні, коли минуло вже більше як дві тисячі років із народження Господа нашого Ісуса Христа, життя Його та зі світлого Христового Воскресіння, все християнство в світі, яке щороку збільшується, наповнюється віруючими Церква Христова, прославляючи Воскресіння Христове. Сьогодні щиросердечно вітаю всіх вас, дорогі во Христі брати і сестри. Вітаю нашу міську владу, міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого. Вітаю всіх керівників нашого міста і хочу побажати всім нам, всій нашій великій білоцерківській родині об'єднуватися разом біля Воскреслого Христа. Сьогодні ми з вами переживаємо нелегкі часи в історії нашої країни, але без Бога ми не зможемо самостійно впоратися з цими всіма проблемами, які на нас положила доля. Тому бажаю всім нам Божого благословіння. Немає що нам ділити, нам потрібно тільки об'єднуватися заради майбутнього нашої країни, наших дітей і наших онуків. Вітаю щиросердечно всіх християн, братів наших Української православної церкви і Московського патріархату, і греко-католицьку громаду, римо-католицьку, наших братів в реформаторських протестантських церквах. Бажаю всім вам Божого благословіння, бо настане час, коли кожен із нас постане перед Богом на великому, справедливому і страшному суді. І тоді перед Богом відкриються всі таємниці нашого життя, правди і неправди. Бажаю всім вам і нашій Українській православній церкві Київського патріархату, щоб Господь показав перед нами той шлях, який веде до єдності і спасіння в Господі нашому Ісусу Христу. Христос воскрес, воістину воскрес!